Дивіться, результат цієї практики. Ви всередині себе це будете носити, це відчуття, як таємницю. Цього ніхто не знає, я не підозрюю. Ви стоїте перед людьми, що там, ну, серйозна тьотя при виконанні, да, в статусі мами, там, сусідки, виконуючого обов'язки когось. А всередині яка свобода у вас? Вони нічого про вас не знають. Ви можете те, чого не можуть вони. Я вам гарантую, що це можуть тільки одиниці. Іншим в голову не прийде. І це буде знижувати градус серйозності різних подій в вашому житті. Розумієте, дуже, дуже часто проблеми людей із-за того, що вони дуже серйозно сприймають себе, свій зовнішній вигляд, свій соціальний статус, думку сусідів, таке заняття, як секс з партнером чи не з партнером. Да, до всього треба відноситися набагато легше, з гумором. В будь-якій ситуації, якщо ви можете з гумором сприйняти будь-яку неудачу, будь-яке напруження, або викликати пам'яті оце відчуття, як я казала, да, оце відчуття богині цієї. Та що ви таке? Я життя даю цьому світу. Я от що можу створити. А ви тут мене намагаєтесь знецінити. Серйозно? Я тут дитину народила, створила і годую її, я джерело життя. Я тут богиня плодородія і процвітання. А ви тут мене хочете знецінити? Розказати, що в мене груди не такі. Серйозно? Може, ще що-небудь в мене не таке? А може, ви в моєму житті не такі і підете погулять куди-небудь подалі? Є така практика, кажуть, ну, якщо боїтесь начальника чи якогось серйозного дядька, представте його голим перед собою. Вам зразу стане смішно, ви зразу знизите оцю градус напруги цієї важливості, серйозності. І у вас така, звичайно, посмішка з'явиться на обличчі. А вони серйозні дяді не зрозуміють, а що це з вами таке, а що це ви не боїтеся, а що це ви не напрягаєтеся, а що це ви по стойку смірно не стаєте. Ну, серйозно, ну представте дядю на унітазі. Коли в нього понос, він так само виглядає, який би серйозний дядя не був. Так само виглядає на унітазі, як і всі інші. То це про нього історія. Ви з нього градус ну, серйозності такої, знаєте, напищеності знімаєте, то зніміть його із себе. Уявіть собі, коли ви всередині вільні, та вам все одно, як ви, ну, можливо, ви там недоречно вдягнені, можливо, ви ніготь у вас там зломаний, можливо, у вас голова не помита, можливо, у вас з носа тече, <laughs> ну, ще якісь проблеми. Розумієте, у вас самоцінність вибудована, ви знаєте, що ви можете привести себе в порядок, зробити зачіску, купити сукню, там ще щось, ще щось, ще щось. Захочете, ви це зробите. Можливо, ви зараз не вважаєте за потрібне, або у вас так склалися обставини, що вам зараз, ну, недоречно, ну так сталося. Ну ви не робите з того проблему. Розумієте? Оцей внутрішній сміх, оця внутрішня свобода. Ось ви насправді отака, а вдіти на себе ви можете все, що завгодно.
Кожен дурак може на себе натягнути одяг, статус, маску, там ще роль якусь. Кожен дурень може. А ти спробуй бути собою наодинці. І знати себе такий, який ти насправді, і тримати оце відчуття самоцінності. А то всі прямо обвалилися з тою самооцінкою. Боже, Боже, що робить? Давай піду себе покрамсаю. Це тобі допоможе? Ні, ну піду покрамсаю. Ну, серйозно. Ви розумієте? Ну, можна сказати, ну, насправді все просто. Насправді все просто. Коли ми самі можемо вирішити свою проблему, і ми є джерелом своєї проблеми, це одночасно і просто, і складно. Чому? Тому що, ну, ми ні від кого не залежимо. Раз моя проблема, я можу її сам і вирішити. Це просто. А складно для багатьох саме тому, що від мене залежить рішення. Від мене. Розумієте? Так краще б я переклав на когось відповідальність, залежав би від кого-небудь, чекав допомоги від когось. Сказав би, що в мене немає грошей, там, ще чогось, ще чогось, а він, а вона, а вони. Не я, ні-ні, не я. Того не було, того не було, того не було. А тут складно приходиться самому називати речі своїми іменами, вирішувати проблеми самому, знаєте, і відповідальність нести. Виграв – всі кубки твої. Програв – всі косячки теж твої. В цьому і є свобода. Це і є показник зрілості особистості. Я готовий прийняти всі наслідки своїх дій, своїх рішень, своїх вчинків, своїх слів. Якщо щось не вийде, я буду пробувати ще, я буду ще, і ще, і ще намагатися це змінити до того результату, який потрібен мені. Отак і є позиція дорослої людини.